Підготуйте дітей до школи в Arden Palace Medical Resort and Spa. Маленьким розумникам потрібен повноцінний відпочинок, збалансоване триразове харчування та цілюща мінеральна вода з власного бювету додадуть життєвих сил і зарядять енергією. Спортивні заняття під наглядом інструкторів та водні активності у величезній аквазоні допоможуть підготуватися до шкільних навантажень. Розмаїття дитячих спа-ритуалів занурить у море задоволення і релаксу. Соляна кімната зміцнить імунну систему найменших супергероїв. Різноманітні сауни, аромагроти, унікальні хвилі мрій знімуть напругу та зменшать тривожність. Про відмінне самопочуття подбають наші спеціальні медичні програми, діагностика організму, лабораторні дослідження, консультації найкращих лікарів, фізіотерапевтичні процедури на надсучасному обладнанні, корекція постави за допомогою особливих методик, життєдайна сила води від бальнеологічних процедур забезпечать міцне здоров'я на увесь навчальний рік. Прогулянки на свіжому повітрі, активні вуличні ігри та цікаві заняття в Arden Kids Club відкриють нові суперздібності, а яскраві емоції від спілкування з хижаками в парку диких тварин залишать незабутні враження. Arden Palace – місце, де маленькі герої отримають суперсили для великих звершень.